Посилили тиск на працівників Запорізької АЕС і організували приховане спостереження за місцевими жителями окупованого Енергодара. Про це йдеться в зведенні Генштабу ЗСУ. Повідомляють, що у місті побільшало патрулів, а на блокпостах почали більш прискіпливо перевіряти особисті документи та оглядати транспортні засоби. Окупанти обмежили відвідування лісових зон. Громадян України, яких помічено в цих ділянках, працівники ФСБ РФ беруть на контроль, перевіряють їх персональні дані. Водночас представники російських спецслужб у місті організували приховане спостереження за громадянами України, які відмовилися від отримання російського паспорта. Міноборони РФ підтверджує вчорашній удар по Харкову. Кажуть, вдарили по підприємству, де ремонтували та випробовували українські реактивні безпілотники «Стриж». Україна цю інформацію заперечує. Очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив, що російська ракета розірвалась на територію овочевої фабрики та пошкодила теплиці. Нагадаю, вночі ворог обстріляв Харківщину, ймовірно, застосовували С-300, повідомили в ОВА. У Котлярах Харківського району зруйновано два приватних будинки, ще 12 пошкоджено, а також пошкоджені гараж та 4 автомобілі. Сталися пожежі. Росіяни обстріляли ще низку населених пунктів області. Жертв або постраждалих немає. Ранкова атака на Нікополь. Одну людину поранено, щонайменше двоє місцевих жителів травмовано. Ворог застосував по місту БПЛА, доповів міський голова Олександр Саюк. Через обстріл у Нікополі пошкоджено комунальну будівлю, зокрема два приватні житлові будинки, два гаражі та автомобіль. Спеціалісти працюють над відновленням пошкоджених ліній електропередач. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, зазначив мер. Вдень ворог вдарив по Херсону. Внаслідок мінометного обстрілу загинув 80-річний дідусь, повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Зокрема, росіяни сьогодні обстріляли з артилерії село Кізоміс на Херсонщині. Дві літні жінки отримали поранення і госпіталізували до Херсона. Руйнувань зазнали 25 житлових. Зокрема, ворог двічі застосовував ударні дрони типу «Ланцет». На окупованій Донеччині більшість лікарень обслуговують лише загарбників. Цивільним громадянам майже неможливо отримати медичні послуги, повідомляє Центр національного спротиву. Йдеться про медзаклади у Горлівці, Єнакієво, Торецьку, Торезу, Сніжному та інших містах. Проте до багатьох лікарень росіяни продовжують запускати невелику кількість цивільних, аби використовувати їх як живий щит. До того ж, росіяни бояться розгортати велику кількість польових шпиталів через страх, що місцеві партизани передадуть координати українським військовим. У центрі нацспротиву наголошують, без російського паспорта медики перестають надавати допомогу. Щоправда, кількість медиків збільшується. Їх привозять з Росії. Зокрема, це роблять для того, аби контролювати процес паспортизації. В Кремлі придумали метод, як поповнити армію окупантів та знизити рівень напруги в суспільстві. РФ мобілізуватиме мігрантів, повідомляють у Центрі національного спротиву. В Росії почали тиснути на мігрантів з країн Центральної Азії та вимагати від них участі у війні проти України, йдеться в повідомленні. Мігрантами, які отримали паспорт, займатимуться військкомати. Практично відразу після отримання їм дають повістку і вже під час спілкування з комісаром погрожують, що їх позбавлять громадянства, якщо ті уникатимуть мобілізації. А тим, хто ще не отримав паспорт, Обіцяють надати громадянство в найкоротші терміни. Обов'язкова умова, якщо ті підуть до лав російської армії. У разі відмови чоловікам погрожують депортацією. Таким чином, Кремль продовжує стратегію використання в якості гарматного м'яса мешканців бідних регіонів та менш забезпечених людей на противагу москвичів, резюмують в ЦНС. Окупанти не зможуть накопичити до осені навіть третину від тих ракет, що мали на початку вторгнення в Україну, заявив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. РФ усіма способами намагається посилити свій ракетний потенціал. Втім, виробництво ракет доволі тривалий процес, який ускладнюється умовами санкційного тиску. Ігнат припустив, що Росія може звертатись за допомогою до інших країн, аби отримати додаткові системи озброєння. Проте, на його думку, це не дуже ефективний шлях. Їм вдасться щось накопичити, але такий потенціал, який вони накопичували десятиліттями, навряд чи вийде мати в себе на озброєння, резюмував речник. Окупанти продовжують використовувати шахеди для ударів по Україні. Атаки регулярні. Щоправда, кількість БПЛА за один раз значно зменшилася. Раніше одна партія безпілотників нараховувала 20-25 одиниць, тепер 14-17. Речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк пояснила, росіяни так намагаються визначити, де встановлені українські системи ППО. Перші 3-4 одиниці провокують роботу систем, а потім вже наступні спрямовують безпосередньо в ті місця, зазначила речниця ОК «Південь». Зокрема, ворог цілить по тих місцях, де, на його думку, може накопичуватися і зберігатися українська техніка для контрнаступу, додала вона. Росія найближчим часом знов почне наступати в районі Вугледара, заявив керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. За його словами, вчора загарбники 6 разів атакували Вугледар з авіації. Ворог дотримується тактики випаленої землі, сказав він. Мовляв, це заважатиме нашим захисникам тримати оборону у сусідніх районах. Знищуються будинки, їх розбирають поверх за поверхом. І це відбувається як в Бахмуті, так і в Вугледарі, сказав Дмитрашківський. Глава МАГАТЕ повідомив про військові приготування на Запорізькій АЕС. Їх свідком Гроссі став під час свого візиту на окуповану атомну електростанцію. Він також повідомив, що в районі ЗАЕС тривають обстріли. За його словами, протягом останнього тижня експерти МАГАТЕ чули їх майже кожен день. Каже, одного разу їм навіть запропонували спуститись в бомбосховище. Зараз ЗАЕС покладається всього лише на одну лінію електропередач потужністю 750 кВ для охолодження реакторів, забезпечення роботи інших систем безпеки. До війни станція мала 4 таких лінії. Водночас Рафаель Гроссі не уточнив, що саме він має на увазі під військовими приготуваннями росіян. Нагадаю, раніше Центр національного спротиву повідомив, що загарбники розробляють попередній план евакуації працівників Росатому з захопленої ЗАЕС в Енергодарі. Проросійська депутатка Сенату Румунії Діана Шошоаке знову влаштувала скандал. З трибуни парламенту країни вона прокричала «Слава Москві!». Стоячи біля мікрофону з ноутбуком, Шошоаке звинувачувала колег у тому, що вони нібито порушують закон, і на сайті парламенту немає порядку денного. Один з депутатів порадив їй змінити VPN, тому що він в неї налаштований на московську IP-адресу, через що і не працює сайт парламенту Румунії.
Având în vedere că laptopul Senatului.
З огляду на те, що ноутбук належить Сенату, а вхід здійснюється по Wi-Fi Палати депутатів, це означає, що ця Палата депутатів безпосередньо пов'язана з Путіним, а VPN – з Москви. Значить, Сенат обдурив. Сенат путінський. Це путінський ноутбук з путінським VPN, з путінським Wi-Fi, так? Слава Москві!
Slava Moscova!
Раніше Діана Шошоаке неодноразово висловлювала свою відданість РФ і навіть вимагала в парламента відібрати в Україні історичні території Румунії. Йшлося про Буковину та острів Зміїний. Зокрема, Шошоаке пропонувала розпочати процес приєднання Молдови до Румунії. Країни Великої Сімки закликали до продовження повної імплементації та розширення критично важливої угоди про експорт українського зерна Чорним морем. Міністри сільського господарства держав-союзниць узгодили спільне комюніке під час дводенної зустрічі в японському місті Міядзакі. У документі також наголошується, що члени G7 готові підтримати відновлення і реконструкцію України, зокрема шляхом надання експертної допомоги в розмінуванні сільськогосподарських земель та реконструкції сільськогосподарської інфраструктури. З 1 липня злетять ціни на бензин, газ та дизель. Директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн розповів. Підвищення відбудеться через повернення ПДВ та акцизів до довоєнних показників. Йдеться про 20% від суми. Тож приблизно ціни зростуть таким чином. Бензин здорожчає на 10-11 гривень за літр, дизель приблизно на 7-8 гривень, а от газ на 3-5 гривень від вартості актуальної сьогодні. В Україні залишаються підтопленими сотні будинків та тисячі гектарів угідь у 9 областях. Рятувальники продовжують ліквідувати наслідки негоди, повідомили у ДСНС України. Найбільш підтопленими залишаються Чернігівська та Кіровоградська області. Рятувальники зазначають, що рівень води у річках Вій, Дніпро, Десна, Сейм, Сож, Прип'ять, Горінь та Західний Буг спадає. Нагадаю, у Києві рівень води у Дніпрі знизився ще на 5 сантиметрів. Влада столиці зазначає, що місту не загрожує повінь, хоч деякі райони ще поки підтоплені.